Анатолій Григоровичу, до нас дійшла новина, що Чернігівський університет став класичним. Розкажіть, будь ласка, нашим читачам, що змінилося?
Добре, що дійшла новина. Змінилося в першу чергу, звісно, не вивіска в університеті, бо за зміною вивіски нічого не відбувається само по собі. В першу чергу змінилося ставлення багатьох членів колективу, і викладацького, і студентського, до сприйняття того, що яким має бути університет. Сучасний, сьогоднішній європейський університет. Ми прагнемо таким університетом стати. Для цього все в нас в університеті є. Прекрасні кадри, прекрасні студенти. Залишається тільки об'єднати зусилля, не загубитися в цьому просторі освітньому, бо сьогодні дійсно конкуренція досить серйозна. І наше завдання сьогодні додати якраз європейськості в наданні освітніх послуг. Те, що ми робили свого часу досить якісно і робимо, але ось європейськості нам певною мірою бракувало. Сьогодні у нас така можливість додатково з'явилася. Це через пошук нових спеціальностей, через відкриття нових навіть факультетів. Це буде перспективою нашою, зовсім недалекою. А сьогодні зовсім ми повинні в першу чергу змінити своє ставлення, і ми це робимо у спілкуванні з молоддю, для того, щоб молодь відчула, що, знаходячись в Чернігові, навчаючись в регіональних таких вищих навчальних закладах, в першу чергу, як і наш, ми можемо здобувати високу європейських зразків освіту. Це наше завдання номер один. Саме над цим ми і працюємо. І тому навіть День відкритих дверей, який ми проводимо 2 грудня поточного року, ось буквально за декілька днів, ми хочемо якраз провести його по-європейськи, по-новому. Ми хочемо залучити сюди фахівців, провідних, цікавих фахівців, і наших викладачів, і не тільки, які б, зустрівшись з нашими, дай Боже, майбутніми абітурієнтами, показали ці зразки європейськості. Наше головне завдання, щоб ми, окрім освітніх послуг, якісних освітніх послуг, ще навчили молодих людей розуміти життя і бути абсолютно на виході, коли вже закінчивши університетські роки, бути абсолютно готовим до викликів сучасного життя. Наскільки нам це вдасться, настільки, мені здається, буде і перспектива нашого університету, і, зокрема, загалом регіональних вищих навчальних закладів. Все те, що відбувається в країні в частині децентралізації, все те, що громади місцеві отримують додаткові можливості для розбудови соціально-економічної інфраструктури, повинно зацікавити молодь і зупинити отой відтік до закордоння. Ми не проти від'їзду молоді до закордону, нехай собі їздять, здобувають освіту, якщо там якісні університети теж, звісно, є, але ми прагнемо не відставати від європейських навчальних закладів, а надати такі якісні європейські послуги саме в нас, в Чернігові і, зокрема, в Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка.
Дуже гарно, дякую.
Будь ласка.